Всім привіт! Сьогодні в мене покупки. Перше це Ашан. Купила суміш таку ґрунтову універсальну, три літри, чотирнадцять гривень вона йде, дев'яносто копійок. Також конкретно їхала в Ашан за кришками для консервування, панночка п'ятдесят штук, сто вісімдесят гривень. Поїхала я спочатку, вірніше зайшла в А Т Б, хотіла там кришки купити, сестра замовила. Бачила, були там дешеві, сто, навіть біля ста сімдесяти гривень, але буквально за пару днів кришки так піднялися в ціні двісті вісім гривень, а то і дорожче. Ну, от в Ашані я купила за сто вісімдесят гривень, була знижка вісімнадцять відсотків. Продавці кажуть, що да, от кришки подорожчали, і в Ашан навезли їх багатенько, і вони зробили таку, ну, якби невеличку знижку. Дякую за це. Ото я вже не раз говорила, бачиш, купуй, але ж аби були гроші, то купили би, мабуть, про запас, а так не завжди вони ці гроші є. Так, для котів купила отакі ашановські консервовані корма по вісім дев'яносто, тут сто грам. Вирішила посіяти фіалку. Зараз в Ашані такі невеличкі знижки на насіння. Взяла отаку швейцарську суміш, потім отаку фіалку Марс і фіалку Лаура. Не дуже великий вибір там фіалок або анютиних глазок, але взяла, вони дворічники, хочу посіяти на, на зиму, так сказати, щоб до, до зими вже вони зійшли і на наступну е, весну, щоб уже цвіли. Також взяла редьку дайкон і редьку одеську, теж хочу посіяти. Е, ну, можливо, вже трішки пізнувато, але дивлюся, там написано, що в восьмий місяць ще можна сіяти, тому швиденько посію. От, і подивлюся, як вона в мене виросте. Завжди, знаєте, я хочу посіяти і забуваю. А тут от уже побачила її і думаю, так, все, купую і обов'язково, і обов'язково от зараз посаджу. Так, ну і в Ашані сума чеку була двісті сорок п'ять, двісті сорок п'ять, так, двісті сорок п'ять гривень. Фокус не хоче працювати. Окремо в кіоску з яйцями взяла такі яйця, вони називаються, перший раз бачу, щоб вони називались не ясен світ, а ясик. Яйце ясик, от бачите. Так, фокус, ясик. Такі яйця, вони не маленькі, середнього розміру, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, я взяла два десятки. І також там на базарчику взяла синові от такі шкарпетки по тридцять гривень, ніби тут гарний такий склад, тут і хлопок, і еластан, і поліамід.
Е, от, з таким ю, з таким вказівним пальцем. Ну, любить він мене такі або білі носки, або такі кольорові. Якось чорні він не дуже полюбляє. Так, також купили, як завжди, котикам корм на сто гривень. Ці котики, я не знаю, дуже дорого мені обходяться. Знаєте, інколи мені спадає на думку е- поставити під відео свою карту банківську, <laughs> і щоб мені хоч трішки хтось допоміг, хоч, хоч гривнею, хоч, хоч двома гривнями на цей корм. Але потім все думаю, та ні, сама справлюсь, сама справлюсь, і так все відкладаю, відкладаю. Так, ну а тут у мене така зборна солянка, тут у мене Екомаркет і А Т Б. В Екомаркеті що я купила? Е, була сметана по хорошій ціні. Так, де ж той чек? Вибачте, хочу так швиденько зняти відео. І, можливо, у мене так, знаєте, все тут не дуже естетично, але як є. Так, взяла я сметану двадцять шість дев'яносто, масло таке їхнє Мілкін було по, так, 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 ціна була тридцять дев'ять дев'яносто. Потім корм для тварин, оцей був для котів двадцять одна гривня дев'яносто копійок, це хороша ціна. Також половинка батону Кулінічі тринадцять сімдесят п'ять, пряники Київ хліб з вишневою начинкою йшли по акції тридцять шість дев'яносто. І е, олейна, олейна в екомаркеті йде по ціні п'ятдесят вісім дев'яносто. Теж непогана ціна, бачу, що там люди брали навіть по три е, упаковки. Ну, а я взяла одну. Так, і чек в екомаркеті був на сто дев'яносто вісім гривень двадцять п'ять копійок. Так, ну і тепер покупки в магазині А Т Б. Е, так, давайте по чеку. Е, цукор, цукор, цукор. Це мене сестра попросила купити е, такий ванільний цукор. Взяла від своєї лінії дві штуки, взяла від Мрії дві штуки і взяла ванілін одну штуку. Також вона попросила мене взяти гвоздику. Це для того, щоб закривати помідори, там додається гвоздика. Так, із таких от приправ в мене, здається, все. Ну, різна ціна. Цукор, ага, ще от взяла цукрову пудру. Цукрова пудра у нас іде по одинадцять шістдесят, гвоздика двадцять два тридцять. Ну, а там ідуть у нас всі оці Е, цукор ванільний по два вісімдесят, ванілін п'ять п'ятдесят, ну і так, так, так далі. Не буду далі вам уже там повторювати ці ціни. Так, далі майонез Олком взяла, провансаль шістнадцять вісімдесят. Сирний отакий плавлений продукт, хоча б це і продукт, але він непоганий, дев'ятнадцять дев'яносто. Так, пиво львівське було для чоловіка, ого, п'ятдесят три гривні, угу, дороговато. Так, сіль отаку купила, сестра каже, купи кам'яну сіль для того, щоб теж закривати, консервувати. Але взяла отаку, не знаю, чи вона підійде, чи ні, тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Корм Фріскас іде по дев'ять тридцять. Так, по дев'ять тридцять з куркою взяла дві штуки. Отакі дві штуки. Оцей корм я взяла сьогодні ще зранку, коли заходила каву, купувала. Він іде вісім дев'яносто. Так, морозиво Казка було три ведмеді, ми вже з чоловіком з'їли по двадцять чотири вісімдесят. Серветки вологі дитячі, отакі йдуть по десять тридцять. Також серветки йдуть по п'ять штук, отакі для господарчих потреб двадцять три сорок. І також взяла чай, сестра попросила взяти звичайний чорний чай, я взяла, взяла з ароматом лимону. Дивилася у дівчат відео, ніби говорять, що непоганий чай, я такий ще ні разу не купувала. І також вона сказала взяти такий от чай для заварювання, розсипний, тут суміш чорного та зеленого чаю, ароматизований з додаванням родзинок та сушених квіткових пелюсток. Країна походження сировини Шрі-Ланка. Такий чай іде у нас делюкс вісімдесят грам сорок п'ять гривень дев'яносто копійок, а оцей чай розумний вибір з лимоном дванадцять шістдесят. Ще буквально, по-моєму, вчора чи позавчора він йшов по акційній ціні, ну, але я його, на жаль, по тій ціні не купила. Ну, що є, то є. Ага, ще отаки купила макаронні вибор, вироби. Вони йдуть по ціні у нас тридцять шість гривень вісімдесят копійок. Отакі е, Мафальдіна Корте. Такі вони кучеряві, дуже нам подобаються. Непогані макарони, частенько їх купую. Так, ну, ну, ну ніби все. Так, ніби всі покупки були в А Т Б на чотириста п'ятдесят вісім гривень сорок копійок. Так що отакі мої були покупки. Сьогодні в нас четвер, вісімнадцяте серпня. Завтра у нас свято Спаса, яблучний Спас.
Так, і продовжу вже знімати на вулиці. От мої котики, які поїли. Тут уже в мене і великі, і маленькі, які хочемо. Так, завтра свято в нас церковне. І сьогодні, мабуть, вже все. А завтра я отримала замовлення фармасі. Завтра я покажу вам уже замовлення своє фармасі. Ну, а на сьогодні в мене все. Буду з вами прощатися. Всім гарного продовження дня, тихої, спокійної, мирної ночі. І до наступної зустрічі. Тримаємось, відволікаємось, все буде Україна. До побачення, пока-пока.